Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко!
Та Настя Зухвала.
Штучний інтелект визначив вагу лідера К Н Д Р Кім Чен Ина.
І після цього був засланий у концтабори. Фіха!
Я думаю, чому штучний інтелект, тому що, напевно, це маловідомий факт, але як помер Кім Чен Ір, він просто встав на ваги, а це виявилася міна. І з тих пір зважують тільки так.
У Південній Кореї за допомогою програмного забезпечення на основі штучного інтелекту визначили вагу лідера Північної Кореї Кім Чен Ина.
А.
Штучний інтелект вважає, що лідер К Н Д Р у середині травня важив сто сорок кілограм.
Тобто це південно-корейська розвідка, да?
Вона з цим працює. Вона працює чисто по вагам.
Вони, вони, здається, дуже вже вигоріли, ці розвідники. Вони такі, так, що ще? Ну давай дізнаємося вагу, його гороскоп і який в нього... Він холерик чи сангвінік, до речі, Кім Чен Ин, я не знаю.
Я не знаю, може вони хотіли вкурвити Кім Чен Ина, ну, тому що якби про мене хтось мертвий чи живий, чи ненароджений <laughs> сказав, що я виглядаю на сто сорок кілограмів, і при цьому в мене ще й були ракети, о, безкінечні навчання.
І це ж вони ще сказали, знаєш, на вид виглядає, навіть не точно.
На вигляд, да-да-да.
Ну ти виглядаєш на сто сорок, нам це сказав, камера оця сказала.
Да-да. Що якщо, да, що
Не дуже.
Треба...
якщо Ким Чен Ин насправді важить сімдесят п'ять? Ну,
Ну так.
Просто треба визначити його, його густину. Густину.
І об'єм.
Так.
Густина Кім Чен Ина – це дуже цінні дані для розвідки.
Це ж, з іншого боку, кажуть, що камера трошки повнить, так може штучний інтелект прям, ну теж, ми ж не знаємо.
Це чудова новина, бо вона наближає нас до тих постмодернових часів, коли в нас буде таке шоу, де всі диктатори будуть зважуватись, зважив, зважені і нещасливі диктатори. І там такий, о, коли Сталін помер у власній сечі, він важив всього сто кілограм. Кім Чен Ину є куди рухатись далі.
Кім Чен Ин скинув п'ять кілограм і декілька ракет на вас. Та-та-та-та-та. Моє улюблене шоу — це буде «Голос диктатора». Голос диктатора — це, коротше, сидять диктатори так на кріслах, як ми, типу, спиною до сцени, і там виносять ракети, і ракети починають якось відбуватися якийсь звук, там, який звук сподобався, диктатор розвертається на кріслі, обирає, це моя ракета, або це моя ракета.
Ага. Єдине, єдине, що нам не потрібно, це шоу «Хата на диктатора», бо, в принципі, <laughs> все життя Північної Кореї це, це і є це шоу.
Це і є це шоу, да.
І, і ще може бути шоу, де сліпе побачення з ракетою. Значить, сидить е,
<laughs>
За через ширму, та?
диктатор, так, і, а там ракета. І він має...
Він питає, ти яка? Ти ядерна?
Ти яка? Ти яка ракета? Так.
Чи ти така?
Він має зрозуміти, яка. Чи це кластерна ракета, чи це балістична.
Ще можна «міняю диктатора» шоу, міняю диктатора, і ми міняємо.
Так в цьому прикол диктатора, <laughs> ніхто нікого не міняє.
А, да? <laughs> Точно, це шоу не взлетить. Ну ми на іншого диктатора, ладно, треба допрацювати формат.
Прийде Потап, розберемося, да, для всього посади.
А, знаєте, мене більше цікавить, а, ну, не, ну, що дає розвідці ця інформація?
Ну так.
Вони що там хочуть відправити Ким Чен Ину футболку «Я люблю капіталізм» і не можуть визначитися, Ельку йому брати чи ікс ельку?
Він мерч бі ті ес замовив, просто не може зрозуміти, яку треба відправити. Я думаю, що розвідка хоче визначити точну масу Ким Чен Ина, щоб е, дуже, дуже точно розрахувати траєкторію польоту якоїсь ракети. Бо раптом Ким Чен Ин буде рухатися під час польоту цієї ракети, треба точно знати, з якою швидкістю.
Але, але в Північній Кореї можна просто е, поставити одну ракету, яка не буде наводитись на ціль вагою сто сорок кілограмів, бо в Північній Кореї ніхто не важить біль
Бо люди бідні,
сто сорок
сто сорок
бо
кілограмів.
кілограмів, окрім Кім Чен Ина.
людей немає їжі у людей, та. Він один має розмір ікс ель.
Але все ж таки, все ж таки, яка неймовірна країна Північна Корея, що коли Ким Чен Ин зважується, це прям секретні дані, що їх має вираховувати штучний інтелект.
О. Ну та, та, та. Ну та. Та.
Можливо, можливо, ці дані тримають в секреті для того, щоб людство не почало розраховувати на цукровий діабет і не померло завчасно від ендорфінової коми.
Чудова країна.
<laughs> Просто від однієї цієї думки, що вже близько.
От-от-от. Думаю, що раніше Ким Чен Ина зважували не штучним інтелектом, а якісь там спеціальні дієтологи, і вони казали, ну ти важиш сто сорок. І їх кидали в яму зі зміями, і з тих пір <laughs> вирішили краще віддалено робити.
А, а вони падають в яму зі зміями і з'їдають їх.
Ну так.
Е, там же ж постійно голод.
Такі північно-корейські люди, о, я нарешті,
Гомін аут.
Нарешті я в ямі зі зміями!
нарешті їжа, нарешті їжа, змії.
Гомін аут.
Також, за словами розвідки, північнокорейський лідер, вочевидь, страждає від важкого розладу сну.
О,
І Північна Корея інтенсивно збирає новітню е, медичну інформацію про лікування безсоння для свого високопосадовця.
Mm.
Я б теж погано спав, якби я був диктатором країни невдахи, в якій нічого нема.
погано спить, та.
Тому що так, ти маєш абсолютну владу, але абсолютна влада чого? Тюремних бараків? Бо Ким Чен Ин засинає і йому сниться кошмар, як його співгромадяни нечаянно побачать фільм про Рембо три, і вся Північна Корея рухне просто зразу ж.
Ну та, важко спати.
О, але я можу зрозуміти Ким Чен Ина, тому ну, ну як ти, як ти поспиш, коли тобі в вікно от, постійно доносяться ці веселі крики з Південної Кореї, де вони такі: ми не любимо комунізм, Америка найкраща! І ще, знаєте, і ще в очі постійно б'є це, це вороже буржуазне е, нічне освітлення в місті.
Це ж не всі знають, просто на кордоні з Південною Кореєю, з Північною, там в Південній Кореї стоїть гурт музичний, який грає пісню «Ми не любимо комунізм, та-та-та», і там в різних стилях – джаз, рок, поп.
<laughs> Завжди одна пісня. Насправді, якщо в нього розлади сну, ми зараз можемо знайти шлях, як реформувати Північну Корею. Це можна продати Ким Чен Ину, типу, знаєш, зняти якусь рекламу. Погано спиш, тотальна влада більше не приносить тобі спокою. Спробуй вибори! <laughs> Сниться один і той же кошмар, є рішення, судова реформа. Давай, Кім. <laughs> Ти ж хочеш спати?
Я думаю, Ким Чен Ина від безсоння могли би врятувати беруші, але тоді не буде чути стоганів в'язнів з каземату. А Ким Чен Ин може спати тільки, ну, тільки під цей звук.
Ну так.
Це його такий А С М Р.
Я думаю, що в нього нема беруш, в нього просто двоє людей стоять отак йому і пальцями закривають вуха, це їхня робота. Вони мають стояти всю ніч і просто тримати вуха в спокої.
І, і всі щасливі, бо є робота.
Ну, <laughs> хоч таке.
<laughs> Хай така, але...
Це ще один варіант позбутися Ким Чен Ина. Якщо там його вчені збирають інформацію, да, про новітні ці, новітню медичну інформацію, можна зробити якесь ІПСО, що, типу, що сон лікує укус кобри. Просто це добре подати, і по факту після укусу кобри ти засинаєш просто назавжди.
Розвідники Південної Кореї відстежують можливість потрапляння Ким Чен Ина в порочне коло посилення залежності від алкоголю і нікотину, а також загострення безсоння з огляду на велику кількість іноземних сигарет і снеків, які постачаються у Північну Корею.
Порочне. Таке, таке відчуття, що південно-корейська розвідка — це просто як мама, знаєш, така, ну ти багато їси чіпси. <laughs> Перестань.
Просто, просто оцініть, наскільки Північна Корея – це крінж, що розвідка Південної Кореї відслідковує таку штуку, як сухарики з крабом, який їсть Ким Чен Ин.
Порочне коло.
Типу, о ні, сьогодні у Ким Чен Ина закінчилось Орео, знов будуть ракетні випробування.
О, ні. Прикинь, чувак, мріє бути диктатором, просто щоб багато чіпсів їсти в необмеженій кількості. Так, мо...
Єдиний, хто має доступ.
Да-да-да, так це якраз для Південної Кореї, типу, і ідея вкластися в боротьбу з Ким Чен Іном, ти просто дуже сильно рекламуєш суху мівіну, і ти знищуєш, якщо не диктаторський режим, то його підшлункову. <laughs> І так потрошку.
Для мене тут головне, що Ким Чен Ин курить велику кількість іноземних сигарет. Да?
Так, так.
Ну, якби він курив вітчизняні, то спав як дитина. Ну, звісно, південно-корейська дитина, бо, ви ж самі розумієте, навряд чи північно-корейські діти добре сплять.
Да-да-да.
Їм він на чотири на роботу на зміну.
І в три тридцять наступної ночі назад.
Да, півгодини на сон. Швидкий сон. Так званий північнокорейський швидкий, да.
Це для того, щоб вони не пропустили ні хвилини життя в Північній Кореї.
Да, да.
До кінця його випивати.
О.
Було б, звісно, круто, якби південно-корейська розвідка провела спецоперацію, і, знаєш, де вони заламуються в хату Ким Чен Ина, і, знаєш, це таке вторгнення, як на американському шоу, і вони такі починають розгрібати його холодильники, такі, а, Ким Чен Ин, знову морозиво. Ми ж казали тобі, Ким Чен Ин, щоб ти трошки попустився по нутеллі. М-м-м.
Як ось в шоу на ем ті ві, вони ще потім оцією такою лампою просвічують йому ліжко і таке, ой-ой-ой, що за п'ятна Ким Чен Ин? <laughs> Хто тут що робив? Ось я пив йогурт. <laughs> Він виправдовується так смішно.
Ось я пив майонез.
Я взагалі лише це їв.
Молочка.
Молочка. Купа молочки.
Мені здається, що це шоу було б гарним способом розвалити диктатора Ким Чен Ина, тому що, ну, якщо північнокорейці побачать, що в Ким Чен Ина є нутелла, або вони хоча б, або, або вони хоча б дізнаються про існування нутелли як явища, почнеться нарешті вже повстання.
Ти чуєш, це може...
Що на хліб можна мазати не тільки воду.
Це, ну, це, типу, нова, це нова а, синтаксична конструкція для Північної Кореї на хліб. Ну, типу, є хліб.
А ми цю лінію далі гнемо, правда? Ми такі, ми не йдемо вже.
Щось на хлібі, ти поняв?
Щось на хлібі у смислі. Типу, що це, ну, є хліб, цього що, замало?
Не руку на хліб, що ще.
Це ми мразі, звісно. Да.
Я уявляю, що чуєш, це ж може бути як в «Матриці», типу Нутелла буде як оця таблетка, яка синя чи червона, вже забув, яка відкриває світ.
Неважливо.
Якась таблетка, ти такий, вон просто да, якийсь один.
Ліки, все добре. Що синя, що червона.
Да.
Я уявляю, що якийсь північно-корейський хлопчик лизне так випадково, десь з таким чином їв, баночку виконав, не, не долизав, не, не доїв.
Да, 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 це...
І він шматочок лизне, і в нього, знаєш, таке пзж, я зрозумів. І це буде зараження, це вірус капіталізму розійдеться.
Е, просто я вважаю, що Ким Чен Ин, він, він просто приймає своє тіло.
Нутелаген, так би так називаємо.
Бо дуже, дуже, дуже важко, дуже важко Ким Чен Ину не приймати своє тіло, коли його приймає буквально вся країна.
Ну, та. Всі, та.
Ким Чен Ин має найдорожчого у світі психотерапевта, е, затурканий народ. Ну, це...
Та, до речі, це гарна штука.
Да, в них в Північній Кореї свій особливий вид бодіпозитиву.
Е.
Типу, як тобі вирішити це?
Та, та.
Типу, якщо ти, ну, якщо ти Ким Чен Ин, ну, ти можеш приймати себе. Якщо ні, ну, ну ні, <laughs> ну ні.
Якщо ні, тебе прийме патруль. Ось таке прийняття. Це авторитарне прийняття, метод відомий як ка пе те, Ким Чен Ин, поведінкова терапія. Ведеш себе, як хоче Ким Чен Ин. Користуйтесь.
Просто уявіть, як Ким Чен Ин на сеансі психолога каже такий, мені здається, я себе занедбав. А, а психолог такий, ні, з вами все нормально, ви молодець, відпустіть мою доньку.
Та дуже важко проводити тести Роршаха з Ким Чен Ином. А що ви бачите на цій картинці? Я бачу, як вас розривають собаки. Ну та, все добре, більше питань нема.
Загалом, да, дуже, ну, ця от Ким Чен Ин поведінкова терапія, це дуже зручно, особливо коли твій щоденничок настрою ведуть світові ЗМІ.
Нью-Йорк Таймс можеш почитати, що в тебе з настрою. Або спецслужби Північної Кореї ведуть твій щоденничок, бо він один на всіх.
Це було шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Слухайте нас на Apple, Google та SoundCloud подкастах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Якщо ви диктатор, який погано спить, можливо, проблема в тому, що ви мало довіряєте своєму ближньому оточенню. Довіряйте йому більше. Зрештою, це ж не ви замовили отруєння вашого брата в Малайзії, бо він був ймовірним спадкоємцем влади.
А ти в темі, Єгор, та?
Точно не він. <laughs> Провів дослідження.
Записано подкаст до Єгора <laughs> «Таємниче життя братів Ким Чен Ина». Коротке таємниче життя. <laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.